Доброго дня, шановні аграрії! В цьому відео хочу розповісти вам про культиватор суцільної обробки К П С О п'ять виробництва заводу DEMETRA. Культиватор призначений для передпосівної та парової культивації ґрунту, вирізання та вичісування бур'янів, а також вирівнювання та ущільнення поверхні поля. Давайте пройдемося трішки по технічним характеристикам нашого агрегату. Культиватор оснащений ріжучими лапами шириною двісті шістдесят міліметрів в кількості двадцяти шести штук, встановлений на S-образній стійці Bellota. Також опціонально можемо встановлювати двохвиткову стійку з профілем тридцять на тридцять міліметрів. Глибина обробки становить від п'яти до дванадцяти сантиметрів. Позаду культиватора також додатково встановлені пружинні граблини та прикочуючі котки. Робоча швидкість становить десять-дванадцять кілометрів за годину. Продуктивність агрегату до п'яти гектар на годину. Агрегатується з тракторами від ста двадцяти кінських сил. Виготовляємо культиватори з шириною захвату від трьох до десяти метрів. Якщо у вас виникають питання з приводу таких агрегатів, можете звернутися за номерами телефонів, які вказані в описі цього відео. Гарного дня!